Вітаю! Всіх вітаю на каналі. З вами Юля. Всім мирного неба, гарного часу доби, всього вам хорошого, здоров'я, перемоги. Слава Україні, слава нашим захисникам. Сьогодні розпаковка з аліекспрес. Посилка мені прийшла такого ось оракула. Оракул любові, оракул кохання. Покоцана, добряче покоцана. Дивіться, бачу, ще не плівку ось не знімала на камеру. Я тільки завжди так, як я завжди знімаю навіть на пошті цей верх, а вже плівку знімаю на камеру. Якщо роблю розпаковку на камеру, то на камеру. І я бачу навіть через цю плівку, що покоцана коробка. Ну, звісно, це вина транспортування, а не цього, не продавця. Дивіться, цей оракул я замовляла разом в той же день, коли текстурне таро. І текстурне таро прийшло мені ще більше тижня тому. Тому що розпаковку я робила у вівторок, а отримала я його ще день чи два раніше. Тобто не отримала, а та смс-ка прийшла. А це замовляла разом. Все в один день. Цей оракул, текстурне таро і браслети. Теж браслети ось сьогодні прийшли. Ось такі браслети. Браслети я вже, звісно, розпакувала і наділа браслети. То таке особисте. А це оракул хоч захотіла розпаковувати на камеру. Да, дивіться, тут як добряче, коробочка просто вона так ударена, і то бачите, то всі вугли. Що я навіть не знаю, як її відкрити, так що акуратно, ні, цей ножик великий не підійде, де мій маленький ножик. І що я хотіла сказати, перебила сама себе за це, що за один день я, один день, а боже мій, ось, нарешті. Один день замовляла, але бачите, наскільки це залежить від транспортування, від покупця. Той відправив відразу, а цей відправив аж там, як було написано, що через 6 днів буде ваше замовлення буде відправлено. А той відразу, на другий же день чи той же день, я не пам'ятаю. І воно ніби адреса все та сама, відстань та сама, але наскільки пізніше ось прийшов цей оракул. Це такий, знаєте, оракул, я не знаю, чи <laughs> треба було мені його, чи не треба, але мені сподобався. Він мені сподобався. Я бачу, тут так, воно так буде чисто на пораду. Я так зрозуміла, що якщо дивитися якісь питання про кохання, То чисто на пораду, QR-код є, шукати МБК. Буде як додаток до якогось розкладу про кохання, це буде просто як додаток якусь пораду, так я зрозуміла. Так, ну якість, як якість Алі, як Алі. Я ж тут навіть йому ось і купила, напевне, за світлий, да? <laughs> Сорочка темніша. Хіба що з лицевою стороною маркер купила, щоб зрізи покрасити. Да, бачите, аж карти тут трошки шкода. Да. Мені ще таке пошкоджене не приходило. Якщо приходило пошкоджене за літо, коробочка. Щоб карта пошкоджена, такого ще не було. Да, до речі, я тут текстурному таро, потім я спочатку, коли розпаковку робила, не побачила все. Потім я вже там що дивилася на ньому, то тут є одна карта уміреність, і верх карти отакий <laughs> добрячий кусок не докрашено тим золотавим зрізом. Тут золотавий зріз. Ще деякі деталі на картах там, звісно, потім камеру те все не бачу з поганим зором, потім вже сама передивилася. Але ось цей оракул, бачите, тут навіть карти чуть-чуть. Не всі, але ось пару карт покоцалися, пом'якалися. Переводити треба. Добре, що є 36, да? Ось, дивіться, вночі. А ні, не по порядку. <laughs> Я зраділа, думала, по порядку, чи як? Чи це отак? А що це я сама зараз взяла, поки болтала і не зрозуміла. Бо тут ось три карти, а потім далі по порядку йде. Так, от дивіться. Дивіться, йой-йой-йой. Біда, біда, біда. Деякі карти прям капець. Оце бахкали ним десь. Йой, ну я це не люблю. Ну, що зробиш, Алі? Сама якість як алішна. Ну, чуть-чуть, знаєте, чуть-чуть гірша, ніж ті, що в мене оракули є. Це просто картон. Це просто цупкий картон, чуть-чуть гірша. Але що хоч. Це я за знижкою взяла, він 200 з чимось гривень, а мені за знижкою за 109. Він 207 гривень, а в мене якраз він мені попадався за знижкою, за 107 гривень. Ну, що хочеш, за 107 гривень, що я можу хотіти, звісно. Яка критика, які придирки можуть бути за 107 гривень? Бачите, багато карт є. Треба перевести, і це просто такий оракул кохання. Тут все про кохання. Ну, мені подобається, коли я подивилася галерею, мені дуже сподобалося такий тут він. Ну, чесно, мені, знаєте, здався такий він няшний, такий розовий. Я взагалі-то не дуже люблю <laughs> розові кольори і щось няшне, але захотілося, невже все має бути завжди тільки по порядку, все строге і все таке ідеальне. Так не буває. Деколи треба щось трошки <laughs> і няшного. <clears throat> Так ось я захотіла собі свою колекцію маленьку таро разнообразити чимось таким няшним, і мені такий цей оракул сподобався. Тут я була галерею дивилася, заскрінила, попереводила, і ви знаєте, мені дуже сподобалося дуже влучно ці Зображення відповідають написам. Дуже так, ну мені сподобалося, дуже буде воно гарно, ну гарно дуже буде так, як на, я кажу, як на пораду. Якщо дивитися якийсь розклад на кохання, на стосунки в парі, на коханців, особливо на трикутники любовні, якщо щось, якась тема, хтось там, якщо щось таке замовить, то він дуже гарно буде давати якусь пораду. Дуже, дуже так непогано. Ну, такий, кажу, такий трохи ніби няшний, але мені здається, що відповідати він буде дуже гарно. Звісно, розклади великі, чи на ньому робити можна, я не знаю. Ну, можливо, хто такий чтець оракулів дуже ідеальний, то, можливо, він зможе. Я навряд чи. Я просто буду брати його як якесь послання особисто вам на вашу ситуацію в коханні, тут тільки в коханні, тут на другі якісь теми не візьмеш. Тут тільки на теми кохання, на теми стосунків, подружніх, коханців, неважливо яких, але тільки на ці теми він буде відповідати. Просто на послання, або, як я вже скільки раз сказала, як на додаток до розкладу. Ось там розклад ви зробили, наприклад, замовили там розклад, да, особистий, якщо замовили розклад, і потім уже щось там вам не зрозуміло, чи таролог вам щось розповідає, і самому тарологу хочеться вам дати якусь пораду не на таро, а іменно в тій ситуації оракули, вони такі більш духовні, знаєте, вони більш нас підтягають, витягають таро, воно таке більш на такі події, на событійний ряд, як кажуть, таро відповідає більшість. А оракули, вони вже більш витягають нас так на нашу підсвідомість, на наш духовний якийсь рівень, на якісь такі питання, навіть не питання, а ці послання, підказки, поради всякі вони дають у вашій конкретно ситуації. Якщо так ось щось там хоче таролог вам в доповнення додати, щось таке більш витягнути вашу ситуацію на якийсь вищий рівень, так скажемо, да, якусь вашу там, наприклад, ви дивитеся якусь ситуацію у коханні. І ось мені здається, що оцей оракул, він дуже влучно підійде. Він дуже похожий тут мені щось на ці оракули, що є там магія сердець, оцеї рашистки Оксани Раукрас. То непогані оракули, але так як то рашистка, а там вона ще й заблокувала нашу дівчину Яну з Люкс Інтенебріс, по скаргу кинула, бо Яна робила огляд своїх колод, і там мимохідь та колода пройшла, і вона на авторські права щось там поскаржилася на канал, уявіть собі, якась ненормальна. Там людина її, можна сказати, рекламу робить, і вона... То я ж то що хотіла сказати, що мені подобалися там слов'янський, древніх слов'ян і цей магія сердець. Мені подобалися ці оракули цього автора, цієї руської, тим більше Раукрас, я взагалі думала, це молдаванка. Ну, можливо, чоловік молдаван, тому що фамілія молдавська, румунська, молдавська, щось таке. Але вона в Росії, вона рашистка, вона навіть ось скаргу кинула на український канал. І мені там в неї щось 4 чи скільки тих оракулів є, я не знаю, не пам'ятаю там точно. Але два мені подобалися. Я думала їх хоча б там реплікою замовити, так собі, в хотілках в мене було. Але зараз після цього інциденту з Яночкою з каналу Lux in Tenebris, то я взагалі не хочу. Ну його. А ось цей, що я це почала розповідати, бо цей мені дуже похоже, що там, бо там, якщо це перевести, ну хто знає англійську мову, можете вже ось почитати собі і, бачите, вже можете перевести. То там, якщо перевести там щось, якісь, я, знаєте, так зловлюю якусь схожість з деякими арканами з тих оракулів, і навіть мені так здалося, що деякі аркани тут, деякі малюнки похожі, самі малюнки. І тому я ось такий собі <laughs> знайшла замінник тут тій Раукрасто тим на Алі побачила це. Я не знаю, оригінал є, немає, не бачила я ні в кого такої колоди. Але я на Алі це побачила і мені сподобалося. І кажу, що такий ніби замінник тої Раукрас, тої магії сердець. Це мені так воно якось, знаєте, як відлунням так перекликнулося цей оракул. І тому я замовила. Тим більше ціна така мені, він якраз прийшов у акцію. Якраз акційний для мене був. І немає у мене такого щось розового-розового, няшного-няшного. Отож, буду бачити, що... Я думаю, що за 100 гривень жалкувати не буду. Як він буде відіграватися, що буде. Чогось мені здається, що за 107 гривень я аж ніяк не буду жалкувати. Так, оця карта. Я б там її переводила, пам'ятаю, вона дуже... Мені сподобалася тут ця промальовка, де тут двоє йдуть в цю гору, і тут, чи то я не знаю, ні, не подолання. Вибачте, я не вмію взагалі англійської, не знаю, не маю навіть букв не знаю англійських, уявіть собі. У нас німецька в школі була, і в мене навіть шкільної програми англійської мови знання немає зовсім. Треба хіба що зараз щось брати, <laughs> трохи вчити. Нічого немає, тому що у школі у нас була німецька. Так ось, ця карта мені, я пам'ятаю, що там в галереї я якраз заскрінила пару карт і переводила і дивилася, так оця була, вона дуже, вона так гарно, знаєте, мені відгукнулася якось, чи що. Вона не те, що вона мені не випала, бо ж я взагалі в телефоні дивилася галерею цього оракула. І коли я перевела, ця теж карта попалася, і теж я перевела, і теж тут зображення, воно, знаєте, воно так влучно і для пар якихось, які йдуть, і перешкоди, долають перешкоди, що би там не було, як би там не було. Тут уже таке, знаєте, послання від цієї карти буде людям, хто в парі, що би там не було, бачите, з однієї сторони гора зелена, а з однієї сторони вона ось Немає зелені, тут камені, гола така вона, камені і серпантинова важка дорога, але наверху ми бачимо, що око, всевидяче око, ми бачимо світло, ми бачимо велику духовність, всевидяче око, знак духовності, знак божественного, знак єднання з Богом. Тобто ці дві душі, які йдуть по, можливо, навіть по цих, ці серпантин, це як не одне перевтілення, але вони мають дійти до того божественного. Розумієте? Ось так подивитися, ніби така собі якийсь малюнок, таке зображення, таке ніби незначне, якесь як дитина малювала, да? Дитячі якісь малюнки. Ну, вже навіть по самій галереї, як я тільки ще карт в руках не мала, я побачила, мене дуже так вразила, знаєте, оця карта. Чи вона, можливо, вона зі мною, з моїм чоловіком, з нашою парою співзвучна, чи чому, я не знаю чому. Мене дуже вразила ця карта. Там щось, пару карт, ну, десь десяток карт я була в галереї, побачила, і всі перевела, скріни зробила в Google переводчик, і мене саме більше вразила оця. Так, знаєте, глибоко, так духовно, так, ну так, знаєте, я не можу навіть вам передати. Відчуваю, а на мову людську ту енергію, що я відчуваю цієї карти, я не можу вам навіть то передати. І ще там, пам'ятаю, карта була, яка мені дуже сподобалась. Ну, всі, в принципі, всі карти непогані, всі гарні. Не знаю, чи є оригінал. Цікаво би, чи є оригінал, ну, поки що буде це. Треба дивитися, чи є оригінал, бо якщо воно буде працювати добре, якщо дійсно буде дуже влучно, дуже допомагати буде в порадах кохання, стосунків, то непогано би і оригінал такий оракул мати. Оця щось тут теж на двійку кубків щось схоже з Таро. Тут, якщо провести паралель з Таро, то це щось про двійку кубків. Тут і ось письмо є, ці два кубки наповнені, і оця музика, оця лента з цими нотами кругом них, стрічечка. Там теж влучно ця йде перевод сюди, і це щось схоже на двійку кубків. І ще тут, і оця карта мені дуже так, ну, візуально дуже сподобалася, прям красота. Лебеді, красота, це теж, до речі, на двійку кубків схоже на деяких колодах. Хоч тут немає намальованих кубків, але все одно тут теж кохання, тут лебединна вірність, звісно, це якщо випаде ця карта, це просто, наприклад, дивитеся, да, ви на таро, дивитеся таке питання, чи зраджує вам чоловік, чи є в нього якась друга. І там щось на таро виходить незрозуміле, і так, і сяк, і двоїте, і не знаєте що, і якщо ви сама собі, особливо якщо на такі питання сама собі дивитися, то точно, точно дуже важко, бачиш двояко. Буває, що й таролог може запутатися, дивитися. І тут вам випадає, що якесь послання чи порада на ваші стосунки випадає ця карта. Ну, зрозуміло, що нікого немає, зрозуміло, що кохання кохає вас, любить вас, лебединна вірність і ніяких других стосунків. Такі ось. Так, я і не щось дивилася, дивилася, 36, да?
Ця карта була остання, я вже перепутала пару карт. 36, як я зрозуміла, тут 36 карт. Я вже переклала 36, а на коробочці є? Немає оракул. Хто автор, не знаю. Кому цікаво, хто з моїх колежанок буде дивитися, ось зробіть собі скрін. Можливо, у вас є такий оракул, в кого є, то відгукніться, напишіть, якщо у вас є, як працюєте, чи працює, як він вам. В кого немає, а зацікавило, зробіть ось скрін, будь ласка, і можете собі на Алі подивитися, чи можете перевести, що тут вам, чи ви вмієте самі по-англійськи читати, то ось почитайте, подивіться, немає, скільки карт немає, хто автор. Оракул кохання, а не знаю я, це автор написаний тут, чи що це? Чи це магазин? <laughs> Я не знаю. Я не знаю, бо я не знаю по-англійськи читати. Мені треба все переводити. Так що ось такий оракул. Буду робити якісь розклади. Я його покрашу, звісно. Маркер вже купила, хоч трошки не в тему маркер. Я не хотіла розпаковувати там у магазині. У нас в селі немає таких маркерів. А я в районі з пошти забирала оракул, і я, знаєте, до коробочки <laughs> вибирала. Я пам'ятаю по пам'яті, що тут якась ніжна сорочка така. А вона ніжна, ніжна, так, ось колір м'який, ніжний такий. Такий бусковий, але він якийсь такий, ніби темно-бусковий, але він такий матовий, що, ну, ніжний. І сердечка, і малюнок оцей розовий. Такий, як і коробочка, і лицева сторона розова. І маркер підійде до лицевої сторони і до сердечка. А до цього не підійде маркер. Ну нічого, який вже купила, то вже хай буде. Я покрашу і буду якісь робити розклади. Якщо будуть розклади на стосунки, то буду брати в допомогу ще оцей оракул. Переведу, звісно, його, покрашу. Просто послання на кохання буду робити, так як є у нас рубрика по четвергах послання. Послання цього оракула. Мені сподобався він, не знаю. Ну, мені він дуже такий простенький, ніби такий зовсім простенький, але мені дуже сподобався, тим більше, як повторюся, у мене немає нічого такого, щось ніжного, такого, щось ось такого. Про кохання взагалі оракулю у мене немає. У мене є колоди, у мене є і магія насолоди, і манара, і романтичне. І що там у мене ще є, я вже не пам'ятаю. А, і Атлантиду можна брати дуже чудово, і магічне таро любові теж на партнерські стосунки кохання. І Атлантиду дуже чудово, вона теж на це грає.
Романтичне і магія насолоди, так вже сказала. А оракулів у мене немає на кохання. Зовсім. Зовсім немає. І от його ангельські, що ангели там послання там дають, пишуть, щось ці Дорін Вірчі, я колись хотіла його, щось я його ж перехотіла, щось я його ж не хочу. У мене від Дорін Вірчі є 4 оракула, я більше не хочу. Щось мені не хочеться від Дорін Вірчі отого, що там Дорін Вірчі, оракул кохання, чи що там щось є, чи послання для коханих, щось таке. Ну, не хочу я вже того оракула, щось я його раніше хотіла, зараз взагалі не хочу. Так що ось такий оракул. Непоганий, мені сподобався. Пишіть, замовляйте, можливо, хтось хоче якісь послання особисто. Пишіть на Viber, у мене там прикріплений мій номер. Когось, може, зацікавило на щось на стосунки, подивитися особисто. Будь ласка, у мене вже є і таро, і оракул на стосунки. Ось таке сьогодні було розпакування. Така була мені посилка з Алі, браслети і оракул. Ще в дорозі у мене зараз ідуть 3 оракула, здається. Я ж не пам'ятаю, чи 3, чи 4. <laughs> Чи об'єднають, чи ні. Бо, бачите, таро з цим оракулом не об'єднали. Текстурне таро прийшло на цілий тиждень раніше цього. Хоч в один день замовляла. А зараз те, що в дорозі, теж замовляла в один день. Ну, я щось там не бачу, щоб вони об'єднали. Поки що не об'єднали, теж не знаю, як буду розпакування робити. Якщо буде маленький проміжок, якщо прийде один день і через день-два другий, то я розпакування зроблю разом уже. А якщо буде невеликий термін, то я не витримаю. <laughs> Я хочу відкрити і подивитися. То Яна казала, ця ж Яна, про яку я говорю, що про та Раукрас скаргу кидала з Lux in Tenebris, Яна казала, що ніби Алі щось там мають закривати. Типу, Україна не буде з Алі вже співпрацювати, бо там щось свої там якісь ці політичні проблеми, що Китай працює з Рашою, ну, щось таке десь там Яна таке чула. І я з того переляку, ні, це я заказала текстурне і цей оракул до того, як я почула новину цю від Яни. А потім вже, коли Яна розказала, що Алі будуть закривати, то я з того переляку заказала зараз там ще, я не пам'ятаю, чи 3, чи 4 оракула. Ще заказала. <laughs> Ті, які я хотіла, но думала, гадала. Я зараз вже всі заказала, думаю, бо якщо дійсно закриють, якщо дійсно не буде співпрацювати, я потім оригінали не куплю, бо оригінали коштують скажені гроші. Навіть деякі оракули, то не просто скажені, то двічі скажені.
То я вже з того переляку поназамовляла, там вже все у мене в дорозі. Отож, коли воно прийде, теж буду робити розпакування, теж покажу, розкажу, буду робити спочатку розпакування, потім розклади, послання на оракулах. І ще раз повторюся, кому цікаво, можливо, особистий розклад хочете, щось особисто, пишіть на Viber. Якщо хочете таку тему загальну, що зробити на каналі, пишіть, будь ласка, в коментарях, яку тему, яка вас цікавить. Я не знаю, бо то, що ніхто не пише про кохання, ніхто нічого не пише. Я не знаю, більш такі теми, такі більш теми різні пропонують. Ви пропонуєте, підписники, а про кохання ще ніхто нічого не пропонував. І я навіть, знаєте, якщо чесно, я навіть не знаю, як для вас робити тему про кохання, чи більш для одиноких, чи більш для пар. Бо ніхто запросу не дає, що зробіть там, наприклад, як є другим дають, коли зустріну нового знайомого, чи там, що далі мене чекає в парі, там з тим, з ким зараз зустрічаюся, чи ще якось. Ну, коректувати, звісно, треба ті питання. Я бачу, що іншим тарологам, де дивляться на стосунки, задають питання, просять, щоб людина подивилася, коли таке питання більш загальне, то щоб дивилася в онлайні. Ви мені нічого не пишете про стосунки, я навіть не знаю, що вам робити, як краще. Для одиноких краще, чи для тих, хто в парі. Пишіть, будь ласка, не соромтеся, пишіть в коментарях, які ви хочете теми кохання дивитися, так як сьогодні ось така вже розпаковка була про оракул кохання, тому я вже про це кажу, що напишіть в коментарях. І я подивлюся. Подивлюся, якщо такий розклад, щоб він більшість людям підходив, і я, звісно, подивлюся. Як загальний. Особисте, то, звісно, в особисті. А якщо таке щось загальне, то сюди, на камеру, якщо більшість він підійде людям, пропонуйте, пишіть. Пишіть, не соромтеся. Все. Все на сьогодні. На сьогодні все. Дякую всім, дякую за увагу. Гарного всім дня, мирного неба, тихої ночі. На все вам добре. Бережіть себе та своїх близьких. Слава нашим захисникам. Дякуємо роду. Вам дякую за увагу. На все добре. З вами була Юля.